Got a bandage, man?
Мужик, може, бинт знайдеться, треба підлататися.
I need some patching up. Thanks.
Дякую, бандоси мене істотно пошарпали.
Those thugs roughed me up real good. I'm lucky all I lost was money.
Добре, що лише на гроші попав, думав, живим не виберуся.
I thought I was a goner.
Бабай, його вбити мало за таку підставу, хоча ні.
That son of a bitch. I ought to kill him for setting me up like thug sure has a way with words.
Та наспівав цей розфуфірений бандит красиво, а я й повівся на сир в мишеловці.
And I fell for it hook, line, and sinker. Thought I'd make some dough.
Думав, грошенята отримаю, а отримав прикладом по голові.
But all I got was a rifle butt to the head.
Якби ти вчасно не втрутився, то ой, ой.
If you hadn't gotten here in time, around the slag heap, offering stalkers a part-time job.
Сидить на териконі та пропонує сталкерам заробіток, моїм друзям допоможете, хабар порівну поділите.
Help my buddies, and you can split the loot. It's a setup.
Тільки це все нагиналово, а хабар у сталкерів його дружки віджимають.
Those fucking stalkers just rob the stalkers blind. Keeps running this same scheme over and over again.
Він цю схему по колу ганяє, і завжди знаходяться ті, хто ведеться.
And there are... Yeah.
А давай, є одна думка може спрацювати.
I've got an idea that might just work.
Він зазвичай на териконі тиняється, там його не взяти, але якщо звідти виманить, то замакрушить не проблема, тобі так точно.
Usually hangs around the slag heap. It'll be tough to nail him there. But if we lure him out, taking him down piece of cake.
Але діяти доведеться самотужки, інакше план не спрацює.
Expect you'll have to do it alone for the plan to work.
Ти в ділі?
Are you in?
Мені на терикон не можна, поки там бабай, тому ти підеш сам.
I can't go to Slag Heap as long as Babai is there. So you got time.
А я тобі винагороду зберу за цей час, зараз при собі нічого немає.
I'll collect the money for your bounty. I got nothing to Babai.
Іди до бабая і скажи, що я залишився живий і буду мститися.
Tell him I've escaped, and I'm out for revenge.
Для правдивості покажи зброю його другана.
Show him his buddy's gone to me. Think he needs to run.
Натякни, що йому краще бігти, хоча він і сам буде трястися за свій зад.
Either way, he'll be scared shitless. Lure him outside, then deal with him.
Короче, витягни на вулицю, щоб з ним розібратися.
Wish I could be there when he croaks.
Шкода, особисто не побачу його смерть, але слова даю, за його голову купонів не пожалкую.
But I swear I'll pay you plenty of coupons for his...
Вах, какой Акопян. Підеш на терикон і скажеш бабаю, що я збираюся йому мститися.
To the slag heap and tell Babai I'm out for revenge. Once you go outside, kill the bastard.
Коли бабай вийде на двір, грохнеш гада.